Вітаю! Друже, поглянь на картинку. Кого ти бачиш? Тут є дідусь, бабуся, татко, мама, донька та син. А разом вони називаються сім`я. Вони люблять, поважають та піклуються один про одного. А тепер відгадай, хто живе в будиночку. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій братик.